Ви, напевно, трошки здивовані, коли побачили оцей писок бородато-вусатий і прекрасну оцю пшикалку. Насправді це не просто пшикалка, це топова прасувальна система від компанії Braun. І мені її дали не просто так, тому що я користуюся подібною штукою вже дуже довго. У мене 2 роки подібна система від іншого бренду, і якщо раніше до всього цього я відносився, ну, якась наворочена суперпраска, яка, напевно, не треба, то зараз я до цього відношуся як до чогось того, без чого не уявляю своє життя, тому що дуже зручно, пояснюю, дуже легко, шафа, висить в тебе весь одяг, є твоя оця прасувальна дошка, ти можеш як і на прасувальній дошці, так і коли щось висить, попшикати буквально 5 секунд, і в тебе воно вже розглажене. Я тут хоч попрасований, все нормально, та слава Богу. Тому сьогодні у нас в гостях Braun AS 9080 BK серії CareStyle 9. Я Мокіч, той, що ідеально прасує, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо огляд цієї прекрасної штуки. Отже, давайте розбиратися, що воно таке. Braun AS 9090 BK – це прасувальна система. Логічно. Тобто в комплекті ви отримуєте не тільки безпосередньо праску, а й таку собі док-станцію, яка має окрему функціональність. Праска док-станція. Праска док-станція. Все разом прасувальна система. Перша і найочевидніша – це, звісно, підставка. Тобто у праски є окреме місце для зберігання, що, впевнений, багатьом сподобається. Особливо, якщо у вас розетка розміщена не прямо біля прасувальної дошки. До речі, це трошечки для мене геморой, тому що у мене в шафі стоїть оця вся система, і треба ввести її в розетку, куди у дружини постійно підключено 63 зарядних пристрої, і вони не працюють. Адже до розетки підключається док-станція, оця малиха, а вже до неї під'єднана праска двометровим кабелем. Раз, два. Так, рівно 2 метри. Друга функція, одна з найважливіших у цій прасувальній системі – автостім. Завдяки вбудованим у руків'я сенсорам праска визначає рухи вперед-назад і вліво-вправо, як годинник Samsung, який нещодавно заходжу в страву. Пробіжки по 2,5 хвилини в мене декілька штук. І залежно від інтенсивності руху спрямовує пару в потрібний напрямок з потрібною частотою. При цьому не потрібно постійно натискати на кнопку пари, все робиться автоматично. Не менш важливою є функція автоклін. Проточна вода в Україні, на жаль, не найвищої якості і пити її не можна, якщо тільки дуже хочеться, отак дуже сильно, але не треба. Тому накип – це річ звичайна. Але ми сюди залили джерельну воду спеціальну, тому не переживайте, Braun. Можна історію про Braun розказати? Ну, це взагалі, я якось працював в магазині Brain, і нам дід постійно дзвонив і питав: "Добрий день, це компанія Braun?" Ми кажемо: "Ні, це компанія Brain". Він: "Хорошо, у вас є прасувальні системи Braun?" <laughs> Ось така історія, на цьому все. Вам же залишається тільки злити відпрацьовану воду з резервуару в нижній частині док-станції. Тож, навіть якщо ви будете використовувати водопровідну воду для Braun AS 9090 BK, це не проблема. Праска, до слова, має 2-літровий резервуар для води, її потужність 2700 Вт, а швидкість подачі пари складає до 190 грам на хвилину. Та що цікавіше, є такий собі режим буст, коли швидкість пари зростає до 750 грам на хвилину. Буст має бути бустом. Він потрібен для відпарювання дуже пом'ятих та цупких речей. Можна оброблювати парою одяг, подушки, котів, ковдри та навіть дитячі іграшки, бо пара вбиває до 99,9% бактерій. Про котів я пожартував. Не робіть цього. Буст оптимально підходить для вертикального відпарювання, наприклад, щоб швидко освіжити злегка прим'ятий одяг чи підгладити штори. Активували паровий удар, і за кілька миттєвостей все готово. При класичному прасуванні з дошкою за процес також відповідає система Smart Eye Care. Вона дбає про безпечну температуру для різних типів тканини, щоб берегти ваш одяг і швидше його допрасувати. До речі, якщо вам потрібна прасувальна дошка, то знаєте, куди вам треба зайти? Правильно, на сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. Там є цілих 125 моделей на момент зйомки цього відео, і ви можете вибрати все, що хочете. І ціни, попрошу, всього від двох буханок хліба. Це від 200 гривень. Хорошого хліба. Сільпо. А завершується 19 тисячами. Одна з найпопулярніших — це, наприклад, та сама Braun IB 3001 BK. Широка прасувальна поверхня, прогумовані ніжки, підставка для праски. Навіть не знаю, що ще потрібно від прасувальної дошки. На жаль, їх поки з Wi-Fi нема. Хоча функція могла б бути непогана. Типу, ти її увімкнув, поставив праску, з мобілкою законектився, вийшов вигулювати Жоріка, а тобі додаток пише, що в тебе горить прасувальна дошка. І ти такий: корисно? Корисно. А ось праски, до речі, з Wi-Fi бачив. В Braun AS 9090 BK є невеличкий OLED-дисплей. Бачите оце? Пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім. Як на iRiver. Плеєри, пам'ятаєте такі? Олдскули позводило там. І він знаходиться на ручці. Як ви зрозуміли, цей дисплей, він демонструє різні режими, які можна активувати за допомогою селектора iMode. Наприклад, можна обрати режим Eco, який підходить для делікатних тканин, прямо як в BMW M340. Він ще й електроенергію суттєво економить, що точно не буде зайвим. Або ж включити турбо. Ну, це тільки що було тиш! Ні, це буст був, турбо трошки менше. Але турбо тільки для того, якщо ви маєте справу з дуже Пом'ятими речима. Ручка в парогенераторі має сертифікацію ErgoCare. Як заявляє Інститут сертифікації ергономіки, завдяки оптимальному куту ручки праски зменшується навантаження на зап'ястя. А зап'ястя вам, повірте мені, одруженій людині, я не одружений, я одружений, так? Одружений. Дуже корисна річ. Я користувався не такою великою кількістю прасок, як, напевно, спеціалісти інституту, але можу сказати, що прасувати дійсно зручно. Будь-яка дружина вам це підтвердить. Праска легко ковзає по різним поверхням. Тут використовується підошва, знаєте з якого матеріалу? З Eloxal Plus. Ви ж чули про нього, правильно? Топовий матеріал. Скоро будуть ці BMW M340 з них зроблені, цих Eloxal Plus. Кажуть, що він вдвічі міцніший і надійніший за нержавіючу сталь. Також одразу помічаєш невеличке заокруглення в задній частині підошви. В натурі. Диви, як в кросівках. Ну, о. Якщо подивитися, підошва нагадує скейтборд. Цю технологію Braun називає FreeGlide 3D. Така конструкція дозволяє ковзати через гудзики, кишені чи якісь складки. І воно дійсно працює, праска нічим не чіпляється за одяг, роблячи увесь процес максимально плавним. Braun AS 9090 BK серії CareStyle 9 – це одна з найпотужніших систем подібного рівня, яка є на ринку. Реально з купою технологій і під всі задачі. Наприклад, не треба переживати за якість води. Можна відпарювати речі у вертикальному режимі, а паровий удар є найпотужніший серед конкурентів. Демонструю ще раз. Щоб зручно порівняти девайс з іншими, можна скористатися відповідною кнопкою на сторінці товару в каталозі Hotline.ua. Додаєте кілька моделей, що вас цікавлять, і потім дивитесь у табличці, що у них там по характеристиках. У мене ж на цьому все. З вами був паровий турбоудар Мокіч, Hotline.ua, і до зустрічі в наступних відео.